Купити. Ага. Так. Ти, я бачу, часу не втрачаєш.
Саш, ти не так все зрозумів.
Юрій, чоловік Марини. Живу тут.
Що ти верзеш, дурнику? Це я її чоловік.
Саш, познайомся. Це Юра, мій перший чоловік. Воскрес.
Та ну. Отже, явився через три роки. Але є постанова суду, що ти офіційно мертвий. Тебе не існує, розумієш? Тож забирайся звідси, по-доброму.
Але я живий, як бачите. І буду довго жити, раз мене заживо поховали. Ну що ж, вибачайте, молодята, що завадив вашому сімейному спокою, але мусите змиритися.